Шановні слухачі, шановні глядачі, ми розпочинаємо щотижневу рубрику «Поради лікаря». Сьогодні будемо розмовляти на тему антибіотики та антибіотикорезистентність. Оскільки розпочався світовий тиждень антибіотикорезистентності, покликаний підвищити рівень знань кожного про проблему стійкості антибіотиків. Надмірне, невиправдане використання антибіотиків створює серйозні ризики для нашого здоров'я та життя. Епоха антибіотиків розпочалася з відкриття пеніциліну ще Олександром Флемінгом в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. З того часу антибіотики змінили медицину та підходи до лікування серйозних хвороб, водночас врятували мільйони людей. Вперше для лікування серйозних інфекційних хворіб антибіотики застосовували у тисяча дев'ятсот сорокових роках. До прикладу, пеніцилін був ефективним у боротьбі з бактеріальними інфекціями серед солдат під час Другої світової війни. Однак вже незабаром стійкість бактерій до пеніциліну почала зростати, а люди, які його приймали, перестали отримувати позитивний ефект від лікування. Епідеміологічні дослідження продемонстрували прямий зв'язок між нераціональним прийомом антибіотиків та проявом штампів резистентних бактерій. Антибіотикорезистентність розвивається у бактерій, а не у людей чи тварин. Бактерія стає нечутливою до антибіотиків, які використовуються для лікування спричинених нею, нею інфекцій. Це загрожує тим, що людство може стати безсильним в боротьбі з бактеріями та інфекціями. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку лише в Євросоюзі помирають двадцять п'ять тисяч пацієнтів через серйозну бактеріальну інфекцію внаслідок адаптації бактерії до ліків. Все через те, що люди дуже часто використовують антибіотики, коли не потребують їх, і без призначення лікаря. Це означає довше і дорожче лікування інфекційних захворювань та післяопераційних ускладнень, підвищення рівня смертності. Люди помирають від пневмонії, туберкульозу і інших хвороб, викликаних бактеріями, тільки тому, що бактерія не реагує на антибіотики, які мають її знищити. Запам'ятайте, слухачі, дорогі слухачі, ці прості правила. Це те, що може зробити кожен із нас, аби зупинити резистентність до ліків. Не використовуйте антибіотики для лікування чи профілактики грипу або застуди. Антибіотики можуть пригнічувати або вбивати лише бактерії, в той час як грип спричиняють віруси. Не займайтеся самолікуванням, це надзвичайно важливо. Використовуйте препарати з антибіотиками лише за призначенням лікаря, коли відомо, яка саме інфекція викликала захворювання. Не передавайте антибіотики нікому, якщо, наприклад, у вас залишились препарати з попереднього користування. Антибіотики – це ліки, які призначати може виключно лікар відповідно до характеру інфекції.
Також, згідно нового закону, антибіотики зараз в Україні виписуються лише згідно рецепту, електронного рецепту. Ретельно і часто також мийте руки, щоб зменшити поширення бактерій і запобігти інфекції. Про це вже знає кожен. Ця проста дія може допомогти в цілому зменшити вживання антибіотиків. Пам'ятайте, я завжди про це наголошую в кожній своїй рубриці. Найкраща профілактика хвороб – це збалансоване харчування, заняття спортом, повноцінний сон. І завжди краща профілактика, аніж лікування. Отож, така коротка інформація для вас, цей такий е, пізнавальний, нагадувальний тиждень про антибіотики. Зустрінемось з вами наступного тижня в щотижневій рубриці.